У водоймах нашої країни водиться велика кількість найрізноманітнішої риби. Хтось полюбляє ловити її за допомогою вудки, а хтось на спінінг. Ці річкові та озерні мешканці у великій кількості продаються в магазинах. Однак далеко не всю рибу можна легко знайти у вільному продажу, адже вона не надходить до магазинів і доведеться ловити її самостійно. Йорж. Мало хто бачив його на прилавках рибних ринків. Однак смак у йоржа чудовий, особливо якщо зварити з нього юшку. Підготовлену рибу перед варінням слід обгорнути марлею, а з отриманого ароматного і наваристого бульйону вже можна далі варити юшку з додаванням інших видів риби. Варто згадати і про пічкура. Він надає перевагу проточній і чистій воді, а завдяки середовищу проживання збагачений корисними речовинами та вітамінами. Виходячи з назви, можна зрозуміти, що пічкур мешкає там, де переважає піщане дно. Ця риба особливо смачна в смаженому вигляді, однак із пічкура юшку також можна зварити. Не можна не згадати і бичків. Це риби невеликого розміру, яких можна впіймати в Чорному морі, а також в інших водоймах. Примітно, що клювання відбувається не в районі заток, а вздовж берега. Як правило, там, де водяться бички, інших водних мешканців немає. Зовні риба не дуже приваблива, однак багатьом знайомі консервовані бички в томатному соусі. Ротана також можна вживати в їжу в консервному вигляді, але багато хто не наважується його їсти через особливості його середовища проживання. Ротан водиться там, де вода не проточна і він невибагливий у харчуванні. Ті ж, хто ловить і споживає ротана, варять з нього юшку, смажать і консервують. Цікаво, що незважаючи на специфіку місць його проживання, неприємного запаху ротан не має. Не надходить у широкий продаж і уклейка. Ловити її треба восени, адже саме в цей період вона значно більша порівняно зі своїми літніми розмірами. Уклейку можна сушити, смажити та в'ялити.